Доброго дня усім. 16 липня у нас задощило. Нарешті сьогодні трішки отак хмарно, находить хмарка, іноді погримує і час від часу пускається дощик. Вон, цесарочки вже ходять мокрі. Дві, а де всі решта, не знаю. Хлопці тут працюють, ось фронт робіт, бентамки їм допомагають. Все розкидано, розібрано. Ну, щось збирають. Ще в нас, так сказати, щоб почалися жнива, то ну, ці ячмені молотять трішки. А так, щоб то ще не дуже. Так, зараз Юра дещо вам розкаже. <laughs> Сьогодні він щось створив, виписував, замовляв, розказував. Диви, що ти хочеш? Я нічого не бачу. А ну. Ага. Ні, тако як здалеку не видно взагалі нічого. Як зблизька підійти, то видно. Де це те чудо-засіб той? А ну тако. Значить, ось такого у нас аж ось так тріщина. Було її видко гарно. Що ти там взяв?
А якась китайська штука. Та й що скажу? Те, що вони показують на відео, то обманюють. А так, да, то вони показують на відео, що її взагалі тріщини не видко.
Крепко?
А як придивишся, то видко. Але отдалік не видко.
Ну, то якщо порахувати, як ти мені порахував, я кажу, так, наскільки це ти мене розвів сьогодні?
<laughs>
<laughs> Цей чудо-засіб. Одним словом, замовив, виписав.
Штука така. Оп.
Таке щось. Ну, не скажу, що та, воно що там, клей, не клей, візуальний ефект воно дуже створює гарний. Оскільки як тако здалеку вже, то щоб не попадати, не попасти на штраф гарний і під заміну повністю скла, то скористалися ось таким засобом. Тут по місцевості можна було і не користуватися. Але якщо вже їздимо по цих по містах з Людмилою, то щось потрібно було вирішити, да?
Але лучше замінити скло.
Ну, замінимо колись. Як тільки, так зразу.
То що ти мені то в цифрах мені розкажи, ну.
Що? А, скільки стоїть зараз заміна скла?
Да.
2,5 тисячі стекло.
Так.
Плюс робота. Це буде десь 4,5. Ну, а це гривнів 600.
То добре. Ну, таке, одним словом. Таке сьогодні Юра вчорив. Пішли далі. Далі у нас, значить, закрила бентамочку першу з цесарятами. Висиділа вона тільки 5. Три, виходить, блакитненьких, двоє білогрудочок. Ще 3 яйця лишилося, але вона ці висиділа, з тих встала, цих цесарят забрала і на тому все. Значить, я її, ой, думала випускати, не випускати, щоб ходила. Вирішила ні. Буду закривати, тому що не знаю, куди і де пропадають ці курчата, і де що, то думаю так, хай поки підникнуть, хай сидить закрита. Буду тут годувати, вона їх під себе горне, вона вже тут переночувала з ними ніч. От, ну, одним те словом таке, хай тут так грабається. На іншу сторону теж закрила качку з каченятами. Як на диво, качка вивела всі до одного, на яких сиділа. От, але я бачила, що вона почала виводити вчора, але я її вчора не чіпала. Думаю, хай сидить, тому що вона така дуже дика. От, і дуже оце крилами вимахує, довбеться, б'ється і стрибає. І я дуже переживала, щоб вона там їх не подушила, коли я буду до неї зазирати. От вона з вчорашнього дня ще до сьогоднішнього дня посиділа. І вже коли я її там ледь підняла <laughs> з боєм, от, то дивлюся, що вивелися всі до одного. Якщо я не помиляюся, їх тут 11. Значить, забрала я теж спочатку їх визбирала всіх, от потім її зловила і принесла, і теж закрила. Каченята Нібито оті, що ходять уже старші, от десяток лишилося, так всі десяток і ходять, добру пору сказати. Але вони вже великі порівняно з цими. І я дуже переживаю, щоб так, може щось і каченя потягнути, а можуть і довбати і з'їдати самі ж оці старші каченята, тому що вони от ще ті ганібали, ці качечки. Не повірила б, напевно, що аби хто сказав, якби позаминулого літа не заловила, як качур один дорослий, маленьке каченя, коли вхопив, коли почав його тягати, та мало не копнув. От, то одним словом сховала, поховала поки що і квочечку, і качечку. Ну і тепер ще лишається надіятися, що ніякий ніде щур не буде тягнути. Оце ще що єдине. Ще дві бентамочки сидить на цесарятах, але поки що під ними там нічого ще немає. Буду до них зазирати по мірі того, як буде все добре, щось там будуть виводити, то буду, напевно, що теж забирати сюди до цієї бентамки, от, щоб вони сиділи усі разом, тому що щось цього року толку немає абсолютно ніякого нічого. Бачила пані Ніни відео «Сільське подвір'я». Вони закупили бройлерів. От. І оце тепер, думаю, теж. Ну, ще трішки поспостерігаю і буду бачити, можливо, доведеться щось думати на рахунок цього, тому що ми якось так не звикші до того, щоб оце ходило тільки <laughs> 10 каченят і пару курчат-бентамочок, і пару цесарят. Все. Оце все, що лишилося. Не звикші ми до того, от, що щось потрібно буде їсти. Свинтуси ще будуть маленькі, ну про Пепу я мовчу. <laughs> Пепа старенька, але теж невелика. Тому не знаю, напевно, що, ну, ще подумаємо. Да, качка? Гляди мені каченят. Дивіться, як сидить, не ворухнеться, ну, наче постамент який. Ото то дика. Все, гляди, я не буду до тебе лізти, гляди.
Ти що тут, несешся чи сіла? Дай, о, знесла коха яйця, знесла курка яйця, папа цить. І не можу зрозуміти ця, чи то сіла нестися, чи то на яйця сіла. Що ти мені скажеш? Якщо на яйця сіла, яєць немає. <laughs> Ну, хіба що як будеш сидіти, то щось тобі випишу. А може, просто нестися сіла. Ну от, отут в кліточці, де були цесарки закриті, якась цесарка зайшла і знесла одне яйце. Поки що чіпати не буду, хай лежить. От, можливо, надумаються заходити сюди і тут нестися. Тому що зараз не знаю, чи то де несуться, чи то що, ми їх відкрили, поки що вони ходять відкриті. Поки що ніхто не скаржиться <laughs> ні на що, якщо тільки хто поскаржиться, то відразу закриємо назад. Ну, але поки що відкриті. Ну, жовтіє пшениця, картопля зеленіє, цицар якийсь скаче, цесарки десь кричать далеко. Можливо, і пшениці, можливо, це потрібно буде пройтися, просто подивитися. Може, де там і знову несуться. Не знаю. Ті он там помощувалися з самого верху. Дощик, напевно, що закликають. І так відчуваю, що зараз він і почнеться, тому що вже геть насупилося. Ну, ось вони, ці старші каченята, які вже. Оце біла, біла, біла така качечка. Мамочка одна. І там ще он туди далі ще одна мамочка. І це вже ось вони такі, ці дорослі качки, тому маленьких до них не випущу. Хай сидять поки що закриті. Ну, от, власне, такі у нас на сьогоднішній день справи. Дякую за увагу і гарного усім дня, мирного, всього найкращого.